І знову вибухи. Одразу після візиту Зеленського на південь на Крим полетіли ракети. ЗСУ запустили атакамси. Детальніше давайте розбиратись. Це «Фабрика новин». З вами я, Анастасія Федор. Одразу підтримайте нас вподобайкою, і ми починаємо. Гучно в окупованому Криму у п'ятницю ввечері по всьому півострову оголосили повітряну тривогу. Майже одразу ж пролунали перші вибухи. Окупанти зупинили громадський наземний і морський транспорт, а також закрили Кримський міст. Щоб вберегти залишки свого Чорноморського флоту, у бухті Севастополя влаштували димову завісу. Паралельно над Кримом продовжували лунати вибухи. Ось яка атмосфера панувала в цей час у Севастополі. Подивимось.
Не знаю.
Спочатку місцеві пабліки писали про щонайменше дві збиті ракети, потім їх кількість нібито зросла до 4. Ну а згодом телеграм-канали окупантів публікували цілий список буцімто знищених ракет, навіть із локаціями, де їх збили. Вони стверджують, що на півночі Криму збили дві ракети, стільки ж над Мелітополем, Бердянськом та іншими районами. За словами так званого губернатора Севастополя Михайла Развожаєва, у місті теж працювала російська ППО. Далі цитую. За попередніми даними, над морем у районі Любимівки збито ракету. Кінець цитати. Свою версію подій озвучив колаборант Володимир Сальдо. Так званий очільник окупованої Херсонщини стверджує, що по Криму та Приазов'ю нібито випустили 10-15 ракет. Серед них буцімто модернізовані балістичні С-200. Цитата. Тільки на територію Херсонської області збито 5 ракет, 3 у Каховському і 2 у Генічеському окрузі. ППО відпрацювало на відмінно. Кінець цитати. Були це дійсно С-200 чи, можливо, нещодавнє отримання «Атакамс», поки що невідомо. Втім, Україна має повне право використовувати американські ракети по Криму. Умовою їх поставок під Пентагону було застосування лише в межах території України. А окупована частина Сходу, Півдня та Крим – це українська земля. Далі цитую слова представника Міноборони США Пета Райдера. Ракети «Атакамс» надаються з гарантіями, що це озброєння буде використовуватись у межах суверенних кордонів України, щоб повернути території і захистити суверенну Україну. Кінець цитати.
Зауважу, що повітряна тривога та вибухи в Криму почалися невдовзі після інформації про візит Зеленського на південь. Президент України побував у Миколаєві та на Херсонщині, де провів наради із військовими, у тому числі із Валерієм Залужним. Говорили саме про оборону і подальшу деокупацію української землі. Ну а вже після наради Зеленський повідомив, що має позитивні новини про втрати в російській армії.
Я дякую всім нашим хлопцям, які потужно тримають оборону і день за днем знищують окупанта. Цими днями російські втрати дійсно вражають, і саме такі втрати окупанта потрібні Україні.
Імовірно, президент натякнув на шалені втрати росіян під Авдіївкою, де вони намагаються штурмувати позиції ЗСУ. Однак на територію окупованого Криму загарбникам теж дістається на горіхи. Нагадаю, що 18 жовтня стався потужний вибух неподалік Севастополя у районі селища Сахарна Головка. Окупаційна влада тоді традиційно заявила, що збила ракету у небі, після чого її бойова частина нібито здетонувала на землі. Втім, за даними одного з російських видань, ракета прилетіла точно в ціль. Вона влучила у склад Чорноморського флоту РФ з озброєнням. Він був розташований на території військової частини 638-76, що неподалік селища. Внаслідок удару територію військової частини пошкоджено, а один російський військовий поранений. Поставки «Атакамс» не на жарт налякали російське керівництво. Путін уже вимагає від Байдена припинити передачу ракет. А російські командири на місцях отримали додаткові проблеми. За даними українського генштабу, вони змушені відтягувати свої склади та аеродроми подалі від лінії фронту. А це ускладнить для окупантів забезпечення свого війська та загальну логістику, чим і можуть скористатись ЗСУ. Жодна бавовна в Криму не обійде стороною наші подальші випуски, тому обов'язково підписуйтесь на «Фабрику новин», щоб знати більше про ситуацію на окупованих територіях. Ну і не тільки. Дякую, що дивились цей випуск, і до зустрічі!